Оу, тут ніби ураган пройшовся. Ну й бардак. Це просто нечувано. Друзі, приберіть у цьому класі. І швидше я повернуся, перевірю. Добре, давайте до роботи. Так, давай. Не переживай, малюку, посидь поки що тут. Я постараюся швидко впоратися. Жоден студент не буде радий потрапити до класу відпрацювання, адже це така нудьга. Покладу книжки сюди. Цікаве відео. А це що таке? Чекай! Так це трендова штука. Що це у тебе? Друзі, що ви робите? Вона розтягується. Дівчата, йдіть сюди. Дивіться, що я знайшов. Вау, це ж поптюб! Який кумедний звук. Гей, це моє. Добре, тримай. Мені подобається цей поптюб. Може, тут ще один є? Я знайшла снаперс. Дивіться, який він кумедний. Simple Dimple. Ну що, ви прибрали в класі? Ану, давайте сюди свої іграшки. Ні, вчителю. У мене ще є. Досить! Це клас відпрацювання, а не дитячий садок. З цього моменту усі антистрес іграшки заборонені. Пане Пауелл, закінчуйте прибирання. Я спостерігаю за вами. Я добре підготувався. Якісь заборонені предмети? Ні, нічого. Заходь. Тепер твоя черга. Усе гаразд. Можеш увійти. Я чув кліки. Може, здалося? Хвилинку. Ніщо не вислизне від мого орлиного погляду. Хтось проніс у клас Simple Dimple. Потрібно йти по слідах. Яка там відповідь? Учителю? Маєш змогу пояснити, звідки тут ці пухирці? А вони не мої? Я не питатиму двічі. Тримайте. Ну і сморід. А ось і наш підозрюваний. А де Мішель? А ну стій! Потрібно швидше бігти. Я тебе все одно знайду. Стояти! Я маю перевірити тебе. Це я вилучаю. Знову у цей клас ніхто не пронесе заборонених іграшок. Підійди, що у тебе? Я нічого не маю. Та ну, повернися. Ага, попався! Ніякого Simple Dimple у моєму класі. Пан Пауелл такий суворий. Гаразд, я спробую пройти. Не так швидко. Щось не так, пане вчителю. Ах, ви про це. Усі ці іграшки антистрес заборонені, включно з Pop It. Ну, будь ласка, учителю. Жодних умовлянь, давай, іди звідси. Ми з Pop It підемо туди, де нам раді.
Цей поптюб і справді крутий. Ой, не можна, щоб мене побачили. Пане Пауелл, я вже запізнююся, дайте пройти. Що це в тебе? Захисники з Pop It. Так не можна до класу, а ось твій скейт може увійти. Давай рухайся. У мене з собою нічого немає. Добре, проходь. Друзі, настав час здавати тести. Візьміть. Зараз я перевірю, як ви впоралися. Побачимося завтра. Ніку?
О, ні.
Чому ти ще не здав свою роботу? Я йду перевіряти. Ти нічого не написав? Пробач, друже, але в тебе двійка.
Я підвів Ніка. Математика — це не моє.
Може, мені треба бути поблажливішим. Гаразд, я доставлю тобі плюс за старання. Ти бодай правила не порушував. Повз мене ніхто не проскочить. Ах, із кухні так смачно пахне. Загляну туди на хвилинку. Нам уже час у клас. Що це за моторошні звуки? Баста! Хто вам дозволив вторгатися на мою кухню? Та вже йому потрібен антистрес. Жодних фіджетів у цьому коледжі.
Бідний Pop It.
Може, мене не помітять. Віддай мені поптюб і заходь у клас. А це підозріло схоже на Pop It.
Ні, що ви таке кажете?
Я так і знав. З мене вийшов би чудовий детектив. Куди поділася ця правопорушниця? О, настав час починати заняття.
Які тут яскраві ілюстрації.
Дівчатка, Pop It заборонено, запам'ятайте це вже.
Це ж підручник.
Не засмучуйся, тримай.
О, поптюб.
Приставучі фіджети ніяк не відлипнуть.
Я повинна непомітно проскочити повз учителя. Привіт, Ніку.
Привіт.
Добре, що маю план. Вдам, що я зразкова учениця. Головне впевнено йти вперед. А Вікі не здається. Ти забула ключ. Клас має бути десь тут.
Тобі допомогти?
Так, будь ласка.
Двері в цьому напрямку.
О, я їх знайшла.
Ох, що за звуки? Пранк вдався? Дрібні рататуї, геть!
Ауч!
Вікі, вибач, я не хотів.
Я не передбачала такого.
Ще б пак.
Я піду.
Рататуї. <laughs>
Я майже закінчила свій шедевр. Підпишись.
О, мої вітання, вчителю! Стривайте, що це у вас у руках?
Simple Dimple. Ні, тільки не матрац.
Я не пущу вас із цим усередину, це порушення правил. Але ми збираємося на пляж. Нічого не хочу чути.
Пане Пауелл, що ми робитимемо без матраца?
Ми хотіли поплавати. Заходьте до класу, заберете його після відпрацювання. А він нічого. Хвилинку. Усе, я готовий ловити хвилю. Це стиль ніндзя, зупинися, я забираю це. Та годі вам, це ж намисто. Ти теж не поспішай. Ага, тут щось є, від мене нічого не сховаєш.
Та вже.
Заходь у клас. Тепер Вікі.
Я принесла свого вихованця.
Маленький пухнастик, проходьте. Можна я зроблю піп?
Так, звичайно.
Друзі, давайте розпочинати заняття. Схоже, вони люблять тварин.
Так весело. Вам подобається?
Класна ідея.
Де я?
Малюку, ти заблукав. Такий милий. Зачекайте. Чим ви там займаєтесь? Ви навіть за хом'яком вгледіти не можете. Pop It будиночок? Серйозно! Ідіть з очей моїх. Пограємо, малюче.
Ах, мені наснився приголомшливий сон. Вітаю, пане Пауелл.
Усе чисто, проходь.
Да-на-на-на-на.
Стривай, Мішель, мені треба тебе оглянути.
Ніхто не забороняє нам танцювати.
Ти мене чуєш? А? Можна подивитись твої навушники. Дякую, зараз поверну. Звук ніби мені по вухах стукають. Тут Pop It.
О, я не знала.
Я конфіскую їх. Заходь. Ох, ці дрібні порушники. Ніхто не дивиться. Тут чудові баси. Да-на-на-на-на. Благаю, нехай сьогодні не буде жодних фіджетів. Схоже, усе чисто. Заходь. Наступний. Добре, проходь.
Я теж увійду.
Віддай це мені і можеш іти.
Мої вітання.
Стій! Будь-які фіджети заборонені.
У мене такого немає.
А поптюб?
Уперше бачу.
А снаперс?
Не розумію, про що ви.
Хочеш прикинутися чайником? Гаразд.
Але мій детектор нічого не пропустить.
Ну ось, що я казав? Я вилучаю оце все.
Від мене нічого не сховаєш. Ну що, і далі все заперечуватимеш? Факти очевидні. Я сподіваюся, що це все. Більше нічого немає. Так, обіцяю.
Учителю, відпрацювання уже закінчилося.
Про що ви? Не може бути. Потрібно давати драпака. Час витрачено даремно. Ах, я більше не можу терпіти. Усе чисто. Підміни мене, я зараз. Гаразд. О, друзі, вітаю, заходьте. Дякую, бро. Так, без проблем. Дякую, Джет. Далі я сам. Вікі, покрутись. Маєш новий стиль. О, яка мила качечка. Можна подивитися. Кря-кря-кря. Ой, а це що там у гнізді? Маленький Simple Dimple?
О, ні.
Це була остання крапля. А-а-а!
Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!